Так. Це ви для них, але я вже у віці, або для Оксани ви скажете. Я вже у віці. Ми знаємо, де був цей хлопець під час Майдану, ми знаємо, як він воював, ми знаємо, де він був взагалі. Тому, чесно кажучи, коли нам розказали всю цю історію, ми повинні були сюди приїхати, попросили приїхати. Це наші волонтери, з якими ми там вже один раз і з'їздили в АТО і допомагали. То ми вважаємо за необхідне сюди приїхати, тому що, розумієте, хоча б маленька краплинка перемоги – це вже перемога велика. А якщо таких от краплинок набирається дуже багато, от, перемога набирається в одному пологовому будинку, в одній лікарні, в одному дитячому садочку, в одній школі, то це все е, взагалі набирається вся наша величезна перемога у всій країні. Тому, знаєте, коли нам кажуть, що в нас немає людей, щоб щось зробити, я кажу, люди є. Людей багато в країні, дуже порядних, нормальних, хороших людей. Кожна людина, якщо вона порядна, хороша, добра, вона на своєму місці робить правильну справу, і от з цих маленьких справ буде виростати нова країна. Важко, тяжко, нічого, подолаємо і це. Вітаю вас і дякуємо вам за роботу.
Дякую.
Якщо можна, я не знаю, можливо, ми з вами на Майдані зустрічалися. Не, не знаю.
Дуже тяжко.
Точно, точно не зустрічалися ніде в АТО, тому що я там була тільки в штабі, туди і назад і все. Але після того, що мені Лариса написала, до речі, не сказала, а написала про вас, я не могла не приїхати. І я дякую за можливість таку сьогодні вас привітати. Я вас вітаю з днем народження. тридцять три – це той, той вік, який, да, є межа, про який ми завжди говоримо. Людина в тридцять три роки віддає себе людям, віддає себе Богу. Ви робите це набагато раніше. Більше того, ви віддаєте Богу себе кожен раз в зв'язку з тим, де ви працюєте і ким ви працюєте. Я хочу вам поділитися з вами книжкою, яку ви точно читали, всі її читали, але насправді це книжка про те, що людина, звичайна маленька людина, іноді навіть жінка, в, коли вона хоче, вона міняє світ. Ну, це, для мене це книжка, яку я люблю ще з дитинства, ще з шкільних років, і для мене вона підтвердження того, що ми можемо все. Ви можете все, і ви це знаєте. Я вас вітаю з днем народження. Наперед якнайбільше тільки народжень, народжень і народжень. Всього самого найкращого вам.
Дякую. Ну, я буду, може, таке скромне прохання до вас. Єдине, що вас будемо просити як народних депутатів, зробіть трошки законодавство наше, щоб медицина трошки ожила. Дякую всьому колективу. Мені дуже приємно, що сьогодні так мене привітали, але я навіть не знав. Дякую, пані Лариса. Е, тут згадали про Майдан.
Повірте мені, Майдан він не пройшов, він лишився кожному з нас. Хто говорить, що, ну, я чув багато думок, просто це є поклик душі. Ми хочемо мінятися, ми хочемо жити краще. І коли я прийшов в цей пологовий будинок, я казав, ми або заживемо по-новому, ну, не будемо так казати, як багато хто зараз говорить, або ми станемо тим, ким ми маємо бути, або ми пропадемо. Тому дякую вам всім. Дякую. Ні, чесно, дуже, дуже вдячний. Ну, до роботи, напевно. А вас